Пане Михайло, ну невже дефолт е, в США це не те саме слово дефолт, якого ми тут так боїмося і постійно кажемо, що не має бути дефолту України, не має бути, це призведе до е, якихось дуже шокуючих наслідків. А бачимо, що для США це прям ну, таке звич, звична історія.
Ну, давайте е, розподіляти е, трошки ці поняття. Як е, Євген абсолютно правий, коли говорить, що оцю стелю боргу е, в США піднімають величезну кількість разів. Після Другої світової війни нарахували е, понад сто разів. Е, часто це голосування суто технічні, е, е, оскільки ця от норма – це такі свого, свого роду система стримувань державних видатків, щоб вони не були надто великими. Але останнім часом оці дебати, вони стають все гарячішими. Обидві партії грають таку гру, яка називається «Chicken», хто перший, хто перший кліпне, хто перший поступиться іншій партії. І інколи не домовляються вчасно про підвищення боргу, стелі боргу. І навіть якщо ви ніколи не цікавилися темою американського боргу, я впевнений, що ви пам'ятаєте картинку кілька років назад тому, коли Трамп годував е, холодними бургерами в, в Білому домі своїх працівників. Тоді так само було, е, була ситуація з обмеженням боргу, вони пройшли дедлайн, не домовилися, і федеральний уряд не міг робити далі свої видатки. І, власне, зарплати, які платить федеральний уряд, він не міг більше платити, люди не отримали зарплати, не оплачувалися якісь поточні видатки, і отак, отакі картини облетіли всі, всі світові ЗМІ. Але в даному випадку, ну, коли зарплати, як би це не звучало, не звучало погано, це не так страшно, якщо їх дійсно затримають на один-два дні. Чого в Америці ще не ставалося, це, власне, що по їхнім борговим зобов'язанням США завжди вчасно розраховувалося. І зараз, коли, коли думають, як же ж можна вийти в черговий раз із цієї, із цієї проблеми із стелею державного боргу, то окремі голоси навіть звучать в сторону того, щоб десь притримати видатки на ті ж самі зарплати і не пропустити жодної, жодної, жодної виплати по державному боргу, оскільки це в довгостроковій перспективі є дуже проблемою для долара як світової валюти, несе невизначеність на фінансових ринках і б'є сильно все ж таки по престижу Сполучених Штатів.
Що буде дефолт значити для звичайних американців, які не є на держслужбі, наприклад? Чи вони на собі це якось відчують?
Скоріше за все, ні. Навіть якщо е, конгресмени в США домовляться, це найімовірніший, імовірніший, скажімо так, сценарій, то, в принципі, е, в один із майбутніх разів є ризик, що е, в США таки не домовляться і в якийсь час пропустять е, платежі за своїми е, борговими зобов'язаннями. І, в принципі, в кожен конкретний момент часу здається, що це ніби не є велика проблема. Ну, подумаєш, в дохідність цих самих запозичень США додається зовсім невеликі там якісь соті відсотки премії, скажімо так, за ризик. Тобто ставки стають, стають більшими просто за рахунок того, що інвестори трошки починають менше довіряти уряду США, довіряти долару. Для поточних політиків це, в принципі, не є проблемою. Але, скажімо, за наступні десять років, от коли такі незначні е, здорожчання боргу, вони означатимуть чуть-чуть більший дефіцит, який накопичуватиметься, накопичуватиметься оцей дефіцит бюджету, і в результаті, там, напевно, ближче до дві тисячі тридцятого — тридцять першого року є різні, е, різні е, розрахунки. Вже майбутнім політикам доведеться думати про те, як фінансувати деякі соціальні програми, які можуть залишитися без грошей, які потребуватимуть все більше запозичень, і оця дуже потужна е, фінансова система США може мати проблеми. І, власне, оця недало-, недалепоглядність поточних політиків, які думають моментом поточного протистояння е, політичного, вона може мати суттєві наслідки для політиків майбутнього.